В моїй школі класи були розраховані на сорок дітей. Сорок перший мав носити за собою стілець із класу в клас. Я була схожа на єврейку, тому я була сорок першою. Мій стілець мав три ніжки і такий зазубрений край, що ним можна було пилять дрова. Він пиляв мої товсті жовті колготи. Оксана з передньої парти, єдина з класу, спілкувалась зі мною того року. Зранку вона віталась, а після уроків прощалась.
Привіт, чмо. Пока, чмо.
Батьки пиздили мене рідко.
А однокласники часто.
Тоді я вияснила, щоби сидіть на стулі з трьома ніжками, треба мати витримку і балансувати.
Ось кілька простих вправ на самозаспокоєння, які допоможуть знизити рівень стресу. Знайдіть спокійне місце. Сядьте або станьте в місці, де вас ніхто не буде турбувати. Глибоке дихання. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих носом на чотири секунди. Затримайте дихання на чотири секунди, а потім повільно видихніть ротом на шість секунд. Повторюйте заспокійливі фрази. Повторюйте про себе фрази на кшталт «Я спокійний», «Все буде добре» або «Я впораюсь з цим».
В восьмому класі я вичерпала себе як жертва. Класу хотілося свіжини. І тут до нас перевелась руда дівчина в окулярах. Три дні клас дивився на неї жадібно і вичікував. Стало ясно, що мене більше не чіпатимуть. На третій день Коля підійшов до рудої на перерві, акуратно зняв з неї окуляри, уронив на підлогу і наступив. Клас затаїв подих. У великі шкільні вікна світило яскраве осіннє сонечко, руда дивилась навколо з подивом і неприємно шморгала в тиші. Я закрила очі та зробила глибокий вдих носом, порахувала до чотирьох, відкрила очі. Коля дав їй подзатильника, з носу рудої пішла цівка крові. Я збирала зошити в рюкзак в сусідньому ряду. Оксана з передньої парти раптом піймала мій погляд і прошепотіла.
Ти яке пиво п'єш?
На клаптику лінолеуму між мною і рудою розверглося класове провалля. Відтепер я така, як всі.
Я подивилась на Руду, яка щораз більше розмазувала кров по заплаканій мармизі, на веселу Оксану і подумки сказала два рази: «Я спокійно, все буде добре». Навколо нічого не змінилось. Руда шморгала, клас сміявся все голосніше. Здавалось би, живи і радій. А я пішла і йобнула Колю ззаду по спині стулом з трьома ніжками. Звичайно, нас тоді обох відпиздили. Потім ми вдвох вийшли зі школи, за воротами Руда зупинилась, порилась в торбі і мовчки протягла мені снікерс. Після школи ми з Рудою не бачились, але лайкали одна одну в інстаграмі. Іноді вона писала під моїми фотографіями «Яка ж красуня!». Тоді я йшла писати у відповідь «Королева». Через десять років почалась повномасштабка. На другий день я відкрила інстаграм і побачила Руду в формі з автоматом в руках. Вона стояла посеред бетонного підвалу, брудна і розпатлана. Я включила по блютузу новий чайник, такий білий-білий, посеред кухні і насипала в глиняний чайничок китайський ферментований чай. В мене в хаті все блищить. Всюди пледики, і кіт, і дизайнерське освітлення, і кабінет в окремій кімнаті, щоб рідше виходити з дому. Біля столу висить дошка з моїм розпланованим життям. Я зірвала з дошки стікери один за одним. Спочатку співбесіду в новий проєкт, потім зустріч в посольстві, потім зірвала поїздку. Згребла всі стікери, зробила з них м'ячик і кинула в смітник. Я випила чаю, написала Руді в Директ і мобілізувалась.
Сканування тіла. Почніть з голови і повільно рухайтесь вниз до пальців ніг, звертаючи увагу на кожну частину тіла. Розслабляйте м'язи, якщо відчуваєте напругу. Візуалізація. Уявіть собі місце, де ви почуваєтеся спокійно і щасливо. Це може бути пляж, ліс або будь-яке інше місце. Зосередьтесь на деталях, звуках, запахах, кольорах. М'яке розтягування. Виконайте кілька легких вправ на розтягування, щоб зняти фізичну напругу з тіла.
Чуєте? Щось шелестить. Шур-шур, шур-шур, ніби шерудить плотний пакет. Потім твердий стук, ніби стовбур дерева кидають об землю. А може бути таке важке плюх, як недоїдений холодець падає в собачу миску.
Пакети важливі. Першого, Васю, ми пакували в звичайний чорний мусорний на сто двадцять літрів. Один на голову, другий на ноги і поверх того обмотать скотчем. Але це не дуже хороший варіант влітку. По-перше, по Васі був прямий приліт сто двадцятої міни, і Вася був одним великим шматком і багатьма малими. Поки він доїхав до проміжної трупарні, то вже весь потік. Уяви, як це незручно. Ти його береш, а він розкладається, ще й лється на берці, від запаху болить голова, берці тепер викидать. Нові берці – це мінімум п'ять тисяч гривень. Вася і при житті був падлюка. Він у всіх сигар-, сигарети стріляв, а сам не купляв і казав, що кидає. От і тепер від нього одні неприємності. І ти вроді розумієш, що Вася не спеціально, але трошечки на нього ображений. Тому ми взяли в морзі спеціальні товсті пакети, вони на дотик, е, як м'які посилки на новій пошті. В однаковому пластику батьки слали дітям подарунки на день народження і їхали додому після смерті. Ці пакети не рвались так легко і пакувати було зручніше, але теж проливались. Біля трупарні цілі калюжі натікали при розгрузці. Щоб пакувати людей, треба мати витримку. Перший час запах трошки мішає, аж свідомість пливе, особливо чомусь неприємно від маленьких пакетиків. Але якось приїжджаю в то село з легким пораненим, на дворі літо, плюс тридцять, у дворі пахне. В одному забросі трупарня, в сусідній хаті живуть санітари. На заборі між хатами висить старе простирадло, його постійно мочать водою з пульверизатора і поливають хлоркою, щоб збивати запах. Помагає це приблизно як церковна проповідь смазливій старшокласниці. Я пораненого здала далі на евак, дивлюсь, а у трупарів посеред двору стоїть справжнє барбекю, і на ньому щось шкварчить. І, шта-, і старший трупар каже:
Ти коли їла?
«Не помню».
Будеш салат з крабочками? І крильця. Під медовим соусом.
Іду за ним, з'їдаю миску салата, жиру ці крильця, як скажена, лишаю навзаєм дві пачки цигарок.
Техніка заземлення. Сядьте або станьте зручно. Знайдіть місце, де ви можете комфортно розміститися. Використовуйте п'ять відчуттів. Перерахуйте п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, які ви можете торкнутися, три речі, які ви чуєте, дві речі, які ви відчуваєте запахом, і одну річ, яку можете спробувати на смак. Увага! Ці вправи розроблені для того, щоб зберегти спокій.
Щоби служити в армії, треба балансувати.
Ще в перший рік служби я купила вушка на казку і вкладку спальник з покемонами. Руда, що сміялась з мене, коли приїздила зі свого медпункту до мене похве пить. А на другий рік я перестала стіснятися спать з м'якою іграшкою. Мама прислала мені з дому борсука. Його звали Філімон. Він трошки пачкався, я стирала його при нагоді і сушила на сонці. А от села, де ми тоді жили, три кілометри до нуля. І от постирала я Філімона, поклала на кришу погреба в дворі. А ми сидимо з бійцями в чотирьох біля хати, Ганджубас миє посуд в тазу, всі решта курять. Аж раптом зліва щось велике ляп, а потім справа щось ляп, а потім і справа і зліва щось ляп, ляп, і все ближче і ближче зараза. Всі посипались в хату і попід стіни попадали. Я лежу, жалію, що ми далеко від погреба і туди вже ніяк не добігти. Воно свистить, ляпає, ждем. І тут шумний, як заоре з куща під стіною.
Наголосували, мать вашу!
Ганжубас йому кричить з коридору.
А твій отой стільки на снаряди стирив. А, ніхуя не чую тебе.
І тут свист до нас. Бам! І потужний приліт поруч. Земля трясеться, звенить, на голову сипляться шматки стелі. Дивлюсь, в хаті стоїть курява, вікно винесло, очі від пилюки протираю. З двору чую крик, біжу туди і бачу велику яму на місці погреба.
Через три дні Ганджубас подарив їй нового незнайомого барсука. Вона поклала його біля ліжка із ввічливості, а потім він пропав назавжди на дні баула разом зі зламаними фонариками і упаковками вологих серветок. А ще за тиждень в сусідню заброшену хату заїхали зв'язківці. Полізли на дах тягнуть свої загадкові провода і знайшли Філімона. Він був майже цілий, тільки без задньої лапки.
Щоб діставати тіла, важно мати запас пластикових ношів. Але оригінальні ноші дорогі. І навіть волонтерські часто з говна і палок, що спробуй дістань. От був у нас боєць Максимка, тридцяти років. Більше за все любив тік-ток і бабусю, яка його виростила. Дзвонив їй майже щодня. І якось на штурмі взяв він полоненого, давай йому руки мотать. І тут перельот, хуяк з танка, і прямо по ним. Туди й сюди твердих ношів не було, наші відійшли. Лише за два тижні появилося знов доступ до того окопа. Понятно, що Максимку ми назад не заберемо, але на аналіз Д Н К вистачить.
Ну і пішов туди командир відділення Ганджубас. Взяв з собою хороший новий мішок, промислову маску з фільтром і резинові рукавиці. Тільки почав шукати в купі м'яса Максимку, як почався серйозний обстріл. А там впереміжку росіянська рука, українська голова, ледве знайшов ногу, запхав у пакет, прив'язав до ношів і потягнув за собою, як санки.
Перебіжками давай виходить оттуда, три кілометри повз, йшов, падав мордою біля тих ношів, але вийшов.
Забрали його пацани, привезли в настоящий морг в місто, підписали бумажки, здали ноги, стоїм курим біля входу. Я сварюсь з санітаром, який під шумок хотів наші дого- дороговартісні ноші зацапать. Всі тримаються від Ганджубаса подалі, бо він трошки обляпався. Виходить до нас медик і кричить.
Ей, ви, йобнуті!
Пауза, всі туплять. Що сталося?
Нахуя ви мені кацапа притягли?
Який же то кацап, якщо то наш Максим?
Заходимо за ним в завішані мокрою тряпкою двері, проходимо прозекторну, а там на столі нога із залишком кацапського камуфляжу і типовий кірзовий ботинок з написом «Сделан в России».
Сказать мені нема чого, дивлюсь на Ганджубаса, той поступово червоніє від шиї до вух.
Так це я, дятел, три кілометри кацапа тягнув?
Прийшлось йому за Максимкою другий раз ходить. Пішов Ганджубас в посадку, а там крик страшніше першого. Ледве назад добрів. Пакет з, Макс... з Максимкою в двох місцях порвав. Я дивлюся, пакет маленький якийсь. Ти що там таке мале тягнеш?
Та рука.
Вже не перепутав? Старшина з хати вийшов, маскировочну сітку з пікапа знімає, в місто їхать. Побачив Ганджубаса і хіхікає. Цигарка на губі труситься.
Отстаньте тепер точно, Максимка. Там часи йому відділенням на день народження дарували з написом «Good luck».
І пакетом мені маше. З рукою. А вонь така несеться, що хрущі з дерев падають. Приїхати в місто – це завжди свято. Тут тобі і магазини, і аптеки, і пошта, і люди в дивному кольоровому одязі. Можна сісти за столик, випить великий лате з круасаном, навернуть шаурми, погулять з дівчатами. В місті завжди є знята квартира для постирать і помитись. А ще там зберігають цінні речі, ноутбуки, запасну форму, ботинки лоба за сумасшедші гроші і хороший алкоголь. Все те, що не має знищити випадковий прильот по бліндажу. В місті можна знайти секс, наркотики, тістечка з заварним кремом, купить пальоний убок в воєнторзі та постригтись. Приїхали ми якось з Ганджубасом в Констаху. Стоїм, вибираємо овочі на ринку, і тут дзвінок. Дивлюсь, мама родої Наталія Іванівна.
Алло, Настя! Настя, алло! Настя! Настя, чуєш мене? Алло!
Алло, я вас нормально чую. Кажу і паралельно мацаю помідор. На дотик помідор трішки м'який, але не занадто м'який, саме такий, який має бути. Певно, два тижні я їла одні каші з бутербродами.
Настя, алло! Ти де там? Чого так шумно?
Я на ринку!
А, ти на ринку, поки моя дитина помирає в окопі.
Не помирає! Кажу я і підбираюсь до винограду. Виноград золотаво блищить мені прямо в очі.
Це ти мені будеш розказувати. Ти втягнула мою дочь, а тепер ти на ринку, а вона помирає в окопі.
Насилу відволікаюсь від винограду і відкриваю інстаграм. Очікувано, в інстаграмі у Рудої новий пост. На фото повний кіт, по обличчю розмазана земля, якщо придивитись, видно сліди від пальців. В руках у Рудої автомат без магазину і навчальна граната. Підпис «Нас штурмують, але ми не здаємося». Позаду Рудої розмазаний фон, але я за обрисом упізнаю подвір'я медиків батальйону, грядки з кропом і гарну цегляну будочку туалету. Від хати до перших окопів кілометрів двадцять. Вона в медпункті. Я її щойно бачила.
Я не можу додзвонитися. Якщо вона стіче там кров'ю одна без допомоги, ви всі будете винні.
Наталія Іванівна, я її зараз попрошу вам подзвонить. Беру п'ять кілограм винограду і п'ять кілограм помідорів. Витираю великий рожевий помідор у футболку і вгризаюсь в нього зубами. Помідор тече мені на руки, капає на землю, він саме такий, як я собі уявляла. Ганджубас везе нас до квартири, але я заходити не хочу. Сиджу на лавочці біля парадного, їм помідори з кулька. З'їдаю другий, потім третій, сонечко гріє, сиджу. М. Уявляю, як ми зараз будемо купатись і вдягатись в чисте. Пишу Рудій, що знов дзвонила її мама. Руда у відповідь записує голосове п'яним голосом. М. Настя, а він мене не любить. Ти представ, не любить мене, так і сказав. М. Беру четвертий помідор, мрію, як приїду у відпустку. Піду в гості до Наталії Іванівни, попрошу чаю. М. А поки вона буде ставити чайник, витру свій номер в її телефоні.
З під'їзду виходить ганджубас в одних шортах кольору морської хвилі, з сигаретами і телефоном.
А твоя подружка, бачу, воює.
Та що ж мені як поробилося?
Мені Вітька розказав, що в першій роті вчора дід Іван чуть не откинувся. В останній момент на больничку везли. Після прильоту в нього була контузія і сквозне поранення руки. Ось тут, де біцепс.
Показує мені свій біцепс розміром з глобус. Тикає пальцем сигарету туди, де у діда було поранення.
Е, ну, твоя ця його перемотала і назад відправила. А дід жалується, що йому дихать важко. І копать не може. Сержант йому, звісно, каже: ну що ж ви хочете, діду, це старість, хватить уже дихать. А на другий день дід трохи посидів, і тоді його в город отвезли. Оказалось, у нього була дірка в підмишці. Того одна легеня схлопнулась, а твоя подружатя дідові волохаті подмишки скривилась і не стала трогать.
Наступну партію пакетів я отримала від моргу. На коробках було написано «Допомога ООН народу України». Пакетів дали багато, більше, ніж бійців в моїй роті разом зі мною. Я покурила, подумала і половину поклала на складі, а решту, ну куди дівать, повезла до начмеда. А начмед наш тоді горілку хуярив, як собака холодну воду. Як заступника його градами накрила, то начмед пив три місяці і один день, а на другий день якраз я прийшла. У дворі у медиків витоптана трава, повсюди валяються недопалки. Біля хати стоїть машина швидкої з відкритими дверцями, поруч на каталці лежить незнайомий боєць, лице бійця кольору церковної свічки за десять гривнів. За два кроки від нього водій курить сигарету і дивиться в асфальт. Заходжу до медиків, в кутку на ношах хропе начмед, в хаті штиняє перегаром. Рода, а що то за дядько в коридорі? Рода з чисто помитою головою сидить за великим обдертим столом. Вона піднімає очі від ноутбука і дивиться на мою брудну форму і грязні нігті. Інсульт. Каже і дивиться роздратована. На ній красива нова плитоноска, із середнього карманчика з-під магазин стирчить снікерс. А чого не їдете? Так ждем, щоб комбат рапорт підписав. А не вмре? Та не дуже. Рода закінчує клацать, бере айка з-під зарядки і йде на вулицю. Через десять секунд вона забігає розпатлена, хватає фельдшерську сумку і вибігає. З вулиці чутно її крик. Та дихає він, просто хрипить. Швидка заткує у ворота і їде.
Я йду до них на двір, в туалет з думкою помитись. Туалет у них зроблений по-багатому. Над диркою стоїть табуретка з прорізаним кружком. В кутку вологі серветки всякі разні, бо у медиків завжди купа волонтерки. Я спускаю штани, задираю футболку, беру велику зелену пачку серветок з непонятними польськими словами і з насолодою починаю митись. Тим часом вдалині чутно вихід. Пум. Автоматично рахую на цифрі п'ять, щось прилітає неподалік. Я проводжу серветку між ногами, мені пече, я завмираю і дивлюсь на пачку, там пише «Чечів бактеріальні». Матюкаюсь, хапаю іншу пачку з намальованим малям і швидко починаю змивати спирт. Маля на пачці сміється і таке чувство, що не просто так. Мені пече, чую прильоти по селу. Пече так, ніби я влітку на піщаному пляжі сіла мимо рушника, прямо на розпечений пісок. Я беру ще кілька серветок і одночасно намагаюся вдягти штани. Прилітає неподалік, я дьоргаюсь, нога їде кудись вбік, я плутаюсь в штанях і падаю підборіддям у саморобний стульчак. У вухах дзвенить, я вилітаю з то... дверей туалету, біля хати на лавці курить начмед і дивиться на мене мутним поглядом. Чути, як за каліткою хтось кричить, у ворота залітає чумний.
По медиках прилетіло.
Я розвертаюся, біжу за ним, чую за спиною важке дихання начмеда. Біжимо поміж хат, городами, через дві вулиці бачу яму від стволки і поруч обгорілу перекинуту швидку. Незнайомі хлопці витягають із неї тіло з половиною голови. Начмед підбігає до тіла, оглядає його і кричить.
Тут двісті.
Чумний доповідає в рацію. Я дивлюся на снікерс в плитоносці, на голову не дивлюсь.
Чумний доповідає в рацію.
Старшина приганяє наш медичний пікап з новими ношами.
Доповідає в рацію.
Я відкриваю в багажнику коробку з написом «Допомога ООН народу України».
Чумний доповідає.
Хлопці складають руду в хороший якісний пакет, я застібаю. В застібку попадає руде волосся і мішає мені. Ми затягуємо її в ноші, як в кокон.
П'ять речей, які ви бачите.
Листочок, стілець, підлога, світло. Цей, як його? Кахон.
Чотири речі, які ви можете торкнутися. Швидше.
Одежа.
Ще швидше.
Листочок.
Ще швидше.
Стілець.
Ще швидше.
Люди.
Три речі, які ви чуєте.
Твій голос. Дихання. Ліхтарі.
Дві речі, які ви відчуваєте запахом.
Помідор. Снікерс.
Одна річ, яку ви можете спробувати на смак.
Снікерс. Снікерс. Снікерс.
Льо, не спи. Лізь у кузов. Тільки ти ноші забери. Ноші забери.
Хлопці закидають до мене в кузов два тіла і одного пораненого. Я впізнаю хворого зі швидкої. В нього відкритий перелом ноги. Поранений кричить, коли я накладаю турнікет і оглядаю. Я проїжджаю заброс біля трубарів. Пораненого забирають, а тіла несуть в хату. Я шукаю вільне місце на підлозі, щоб покласти своїх, але вся підлога вже закладена мішками. Давно не було маршрутки, а там штурми два дні. Сьогодні під вечір позабирають. Я знаходжу місце в коридорі, обшукую тіла, забираю у Рудої з кармана телефон. Від руху загорається екран і фотка з сестрою на заставці. Знаходжу воєнник, знімаю кольця. Руки в неї м'які й теплі, майже чисті. Я встаю і думаю, що треба забрати ноші. Треба забрати ноші. Дивлюсь на бетонну підлогу. Як лишити її на бетоні? Тим більше таку, з теплими руками. Я розвертаюсь і йду.
Дихання! За методом бджілки. Закрийте очі. Закрийте очі, щоб зосередитись. Закрийте вуха. Прикладіть вказівні пальці на вуха, щоб зменшити зовнішні звуки. Дихайте глибоко. Зробіть глибокий вдих носом. Вдихніть. Видихніть зі звуком. Під час видиху видайте низький, рівний звук. Як бджілка. Як бджілка.
На похорон Рудої мене не відпустили. У нас завжди не вистачає людей. Я відправила своїй мамі поштою борсука Філімона без однієї ноги, в м'якому пластиковому пакеті. Нехай повертається додому. Я знаю, він втомився.
Дар'я Гаврилюк.
Антон Глазунов.
Дякуємо.